Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я в Аврорі. Подивимось з вами посуд та кухонне приладдя. Одразу впала в око така гарна тарілка збалансованого харчування за 149 гривень. Почекаю, раптом найближчим часом буде по акції. Салатник скляний, діаметр 14 см, 39 гривень. Салатник скляний на ніжці 59 гривень. Я собі такий придбала, виглядає як хрустальний. Соусниця скляна з ручкою 69 гривень. Кухоль керамічний в асортименті 74 гривні з різними надписами і малюнками. Цукорниця скляна з ложкою 64 гривні в асортименті. Пляшка для олії і оцту 2 в 1 179 гривень. Маслянка пластикова прозора 69 гривень. Келих для глінтвейну скляний 59 гривень. Келих для шампанського ребристий 99 гривень. Дуже стильний. Набір стопок скляних 6 штук в упаковці 109 гривень. Келих для пива скляний з подвійною стінкою 169 гривень. Келих для шампанського скляний 185 мл 44 гривні. Кружка для пива Люмінарк 99 гривень. Об'єм 590 мл. Салатник фарфоровий морська блакить 77 гривень. Тарілка скляна, діаметр 27 см, 119 гривень. Таке серце. Склянка висока Марокко 270 мл 29 гривень. Незвична така. Набір келихів для пива 2 штуки в упаковці 149 гривень. Лопатка кухонна з дерев'яною ручкою 99 гривень, ополовник 77 гривень. Набір дозаторів для пляшок 2 штуки 19 гривень. Сіточко з ручкою металеве 29 гривень. Прес для картоплі посилений нержавіюча сталь 69 гривень.
Ніж для сиру та картоплі Алмо 39 гривень. Новинка сіточко щипці для заварювання чаю металеве Алмо 27 гривень. Ніж для піци в асортименті 29 гривень. Зараз в акції. Ніж кухонний металевий 88 гривень. Ручка пластикова. Є ще такий варіант 99 гривень з рельєфним лезом. Салатник скляний Бланко 250 мл 69 гривень з малюнком. Форма для запікання скляна 26 см 179 гривень. Форма для випікання кексу скляна 149 гривень. Є ще така форма зараз в акції 119 гривень. Скляна. Набір контейнерів з ручками 94 гривні. Саме великий об'єм 2 літри. Ланчбокс дитячий пластиковий герметичний 49 гривень. Новинка з ручкою. Форма для морозива пластикова 4 порції 39 гривень. Така фруктовниця металева квадратна 88 гривень. Чашка скляна в асортименті 129 гривень. Прозора з двойним дном. Склянка низька 285 мл 22 гривні. В акції дошка кухонна бамбукова 99 гривень. Начебто непогано. Набір ножів кухонних з ножицями 6 предметів 99 гривень. Зараз в акції. Тримач для кухонного інвентарю Алмо магнитний 49 гривень.
Чайник металевий зі свистком Алмо 2,5 літра 399 гривень. Колір є рожевий та синій. Чайник заварювальний, скляний, рельєфний 249 гривень. Кришка бамбук. Є ще такий чайник в акції 199 гривень з кришкою. Соковитискач для лимону ручний 49 гривень. Акція термос з температурним дисплеєм 149 гривень. Ложка чайна кольорова 24 гривні. Форма для випікання металева без дна Алмо 169 гривень. Мінімум 22 см, максимум 40. Сковорода алюмінієва з антипригарним покриттям, діаметр 28 см, 249 гривень. В руці відчувається, начебто непогано. Друшляк металевий круглий з пластиковими ручками 109 гривень. Зараз в акції. Кухонна тертка металева шестигранна 88 гривень. В асортименті є різні кольори. Тертка міні металева на магніті 11 гривень. Креманка скляна на ніжці 39 гривень. Об'єм 225 мл. Піднос з малюнком 49 гривень. Зараз в акції. Баночка для спецій фарфорова з ложкою 69 гривень. Кольори в асортименті. Бокс універсальний з ручками 8 літрів 119 гривень. Дякую за перегляд, всім вдалих покупок!